Вітаю вас, мої любі водолії! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що очікує на вас у квітні місяці 2024 року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І у вас це дух лося із ключовим словом лідерство. Ну, що тут сказати, <laughs> ви будете у ролі лідера у певній сфері вашого життя цього квітня. І це, звісно ж, відповідальність, це, звісно ж, певні обов'язки, але разом із тим це шанс проявити свої лідерські якості, які у вас точно є, інакше б ви не опинилися у такій ролі, і зчинити певний вплив. Ви можете допомогти людям, ви можете покращити життя і цей світ у квітні. Тобто у вас є такий шанс впливати. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, що це за сфера життя, що це за лідерство у вас. І я зараз хочу взяти карту від моєї власної колоди, яку я нещодавно видала і яка присвячена емоціям та відчуттям. Давайте подивимось, яка буде у вас домінуюча емоція у квітні. Ну, відповідальність, <laughs> все резонує із лідерством. І бачите, вона каже те, що я вже вам казала. У вас є сила впливати на світ. Я тут, щоб допомогти вам зробити це мудро. Тобто, якісь обов'язки, які будуть покладені на ваші плечі в квітні, вони розкриють ваші внутрішні таланти і вашу силу впливати на хід подій і на цей світ. Але тут карта саме відповідальності. В цій колоді є різні карти, є карта тиску, так, наприклад, коли людина переживає через те, що має певну відповідальність і обов'язки. Ця карта не така, вона щаслива, вона горда собою, я б сказала, так, ця емоція. Тому ви, звісно ж, будете відчувати певний тягар на ваших плечах, як це завжди з лідерством, але здебільшого вам це буде подобатися. Ви будете задоволені собою, як ви розрулили цю ситуацію і як ви вплинули на світ і на хід подій. Звісно ж, що для кожного із вас це можуть бути різні масштаби впливу. Так? Хтось, наприклад, є керівником у якійсь організації, і у нього багато підлеглих, і від його рішень залежить дійсно доля фірми і доля всіх цих підлеглих. А хтось є лідером у власній родині, для власної дитини, і навіть якщо це тільки одна ваша дитина, ця ваша відповідальність не є насправді менш важливою, так, скажімо так. Тобто ваш вплив є важливим незалежно від того, наскільки це масштабна ситуація. Так? Це може бути щось маленьке, а може бути щось велике, але в будь-якому разі ви проявляєтеся як лідер, і те, що ви робите у квітні, воно впливає на світ більше, ніж те, що ви робите в інші місяці. Тобто наразі у вас таке, знаєте, як посилення вашого впливу, як кола по воді. Те, що ви зробите у квітні, воно більш масштабно розійдеться. Тобто кожна ваша дія буде більше впливова і ефективна. Тому, якщо ви хочете запускати якісь проекти або робити щось таке, що ну, чим більше впливу принесе, тим краще, то робіть це у квітні, так? Добре, давайте візьмемо ще карту від іншого оракулу для вас. Дивіться на зірки. Так, дивіться, тут в неї вона може дістати зірку з неба. Дістати зірку з неба, великі амбіції якісь. Ви можете реалізувати ваші найбільші амбіції цього квітня, або принаймні почати їх реалізовувати. Так? Я сказала кола по воді, і тут так само в нас кола, і в нас ще й місячний цикл тут. Тобто у вас є всі ресурси, які вам потрібні, аби цей вплив проявити саме цього квітня. І ще й зірка тут падає, так? Тобто ви можете зняти зірку з неба, і ви можете загадати бажання, і ви можете прославитися, так? Тобто здобути популярність, бо зірка завжди асоціюється з популярністю. Тобто ваші можливості не обмежені цього квітня у плані впливу і лідерства, так? Все, що ви можете задумати, пов'язане з лідерством і впливом на світ, сміливо реалізуйте це саме в квітні, у вас все вийде. Ваші амбіції реалізувати, все це у вас вийде, вам допомагає Всесвіт, вам допомагають вищі сили.
Цікаво, давайте візьмемо таро карти для вас. Що ж у вас за амбіції такі? Може, вони нам розкажуть? Диявол. Ну, диявол так, він так само говорить про амбіції. Але тут є, звісно ж, така негативна в нього сторона, і є і позитивна в нього сторона. Негативна сторона, що ви можете стати рабом своїх амбіцій і трошечки, знаєте, вони можуть вас засліпити, і ви можете перейти вже в стан такої одержимості. Але тут немає емоцій одержимості, тому я думаю, що це просто як нагадування від вищих сил, що реалізуйте свої амбіції, але при цьому завжди пам'ятайте про те, що ви впливаєте на цей світ, і думайте про те, як саме ви впливаєте на цей світ і на інших людей, як розходяться ці кола по воді від того, що ви робите. І не ставайте рабом цих амбіцій, так? Контролюйте їх. Світ, так, ви можете дійсно, ваша сила впливу просто набагато буде більше цього квітня, ніж була будь-коли до цього, любі мої водолійчики. Тобто ви можете все, що пов'язано із просуванням в інтернеті, із масштабуванням якогось бізнесу по всьому світу, так, це все сміливо треба розпочинати, просувати цього квітня, бо задля цього є всі умови для вас. Сила, так, <laughs> бачите, ви в короні, ви коронована особа, тут на леві у нас корона і на емоції відповідальності так само. Ви в позиції лідерства, навіть якщо ви зараз не в позиції лідерства, так, то якось так обернуться події, що ви будете змушені <laughs> просто взяти на себе якусь відповідальність. Ну, навіть якщо ви не керівник і ви нічим таким не займаєтесь, може бути, знаєте, що ви будете як представляти ваш будинок, наприклад, так, якщо в будинку якісь там ремонтні роботи проводяться, ну не знаю, і ви будете контактною особою, ви будете відповідальним за контакт із цією ремонтною бригадою, тобто як оце ОСББ, от щось таке, староста ОСББ, щось таке може бути навіть, так? Тобто це може бути неочікувана якась сфера впливу, яка у вас з'явиться. Але для багатьох із вас я бачу, що це пов'язано саме із вашими амбіціями в сенсі кар'єри, бізнесу, навчання, просування у якійсь сфері, можливо, у якихось конкурсах талантів, творчих, якщо ви не людина бізнесу. Але ви здобуваєте певну більшу популярність, ніж була до цього. Ви масштабуєте свій вплив.
Четвірка кубків, так, знову ж таки, бачите, вона падає разом із дияволом. І тепер це точно мені зрозуміло, до чого він тут. Він тут, аби ви не ставали рабом цих амбіцій, <laughs> цієї ситуації, аби ви бачили, що довкола вас відбувається, а не тільки концентрувалися на цьому, так? Тобто, аби ви бачили, як ви впливаєте, як саме ви впливаєте на цей світ. Бо це може трошечки вас, це лідерство, <laughs> знаєте, ну, як кажуть, зіркова хвороба. Ви можете трошечки її зловити. Це не означає, що ви погана людина. Просто це може бути для вас незвично настільки бути впливовою, так, у якійсь сфері, і ви можете настільки сфокусуватися на цьому, на цих нових обов'язках і на цьому новому впливі, так, що ви трошки не зможете бачити інше, що відбувається у вашому житті і що відбувається із іншими людьми взагалі довкола вас. Тому будьте уважні. Відлюдник. Так, бачите, мені здається, що ви виходите на світло. Тобто раніше вас ніхто не бачив, а зараз вас бачить цілий світ. Ну, це, звісно, не для всіх із вас буде настільки масштабно, але сутність буде така, що раніше хтось вас не помічав, ви були для нього ніким, аж тепер, може, ви підвищення отримаєте на роботі, так, якесь. Може, ви дійсно у соцмережах якось розкрутитесь і у вас стане набагато більше підписників. Тобто раніше у вас було відчуття, що вас ніхто не помічає, ви відлюдник, а наразі це зміниться. Це зміниться. І ієрофант. Це знову ж таки ієрофант. Ну, по-перше, він про офіційні якісь, можливо, призначення. Знову ж таки, це може бути якась офіційна посада, або офіційні якісь, не знаю, може хтось із вас виграє суд якийсь, або це може бути, що ви одружитесь, так, офіційно із кимось, або вийдете заміж, або офіційне підвищення, так, якесь отримаєте. В будь-якому разі це є також впливова особа. Це може також бути вчитель. Любі мої, хто із вас працює вчителями, то ви пам'ятаєте, що ви насправді дуже-дуже впливові особистості. Вам може так не здаватися через те, що у вас, на жаль, в нашій країні не дуже велика зарплатня може бути і не дуже багато якихось почестей, але ви впливаєте на дитяче світосприйняття багатьох дітей, а вони потім виростають і змінюють цей світ. Ви є дуже впливовою особою.
Може бути хтось із вас вчитель. Або стане наставником для когось. Може, на роботі у вас не буде підвищення, але вам дадуть якогось новачка, щоб ви йому допомагали. І це буде вашим впливом. Потужний вплив для нього, для цієї людини або для людей багатьох. Ви будете королем, ви будете авторитетом, впливовою людиною. Знову ж в короні, дивіться. В короні. В короні. Ви або станете авторитетом для когось, або, може, ви виграєте в якомусь конкурсі якусь корону. Ви будете короновані. Короновані. І також ієрофант, він також означає певні обов'язки, відповідальність. Тобто до вас приходить певне більше популярності, більше визнання, визнання по коронах, так? Визнання ваших талантів, визнання вашого впливу, але разом із тим приходить і більше обов'язків, і більше відповідальності. Тому будьте обережні і дивіться довкола себе, не концентруйтеся тільки на цих ваших зіркових здібностях, аби у вас ну, не закінчилось це якимсь не дуже мудрим чином, так? Бо тут же ж у нас карта каже, я тут, щоб допомогти вам впливати на світ мудро, мудро. Ви можете це зробити мудро, саме тому вам надається такий шанс. Бережіться диявола і виходьте із своєї мушлі і покажіть себе світу, бо настав для вас час сяяти, настав для вас час реалізовувати свої амбіції і впливати на цей світ потужніше, набагато потужніше, ніж ви робили до цього. Що ж, любі мої водолійчики, дуже крутий розклад для вас на квітень вийшов. Якщо він вам сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі водолійчики, щасливого вам квітня!